Привіт! Мене звати Ira Lastivka, і тут ми зазвичай говоримо про Корею. Сьогодні я хочу розповісти, нащо мені мій канал, а також трохи про мої стосунки з Кореєю в контексті мовного питання. Це, до речі, доволі типова історія про мовне питання в Україні, розказана уже тисячу разів на різних платформах, просто на цей раз вона буде трошки більше про Корею і про мене. Моя цікавість до цієї незвичної країни почалася з дорам. Вперше я подивилася корейську дораму десь так у дві тисячі десятому році. Це були «Хлопці кращі за квіти». Корейською ця дорама називається «꽃보다 남자», англійською вона називається Boys Over Flowers, але я впевнена, що для більшості людей в Україні, які дивилися цей серіал, найбільш звичною назвою тоді була «Мальчики краше цветов». Бо тоді, звісно, ні про який український переклад, а тим паче дубляж, не йшлося. І це була настільки звична річ, що для мене, україномовної, яка жила переважно в україномовному оточенні, це було нормою, російською, так. Після цієї дорами я подивилася ще кілька, теж російською, звісно, а потім роки на два закинула це. Я наївно вважала, що цей період мого життя позаду. Сміюся, бо через два-три роки я знову почала дивитися дорами. За цим підходом мене, очевидно, трохи вкурвала російськомовність дорам, бо році десь у дві тисячі тринадцятому я знайшла українські переклади і дуже зраділа, що таке буває. Це була фансаб група U and A, що розшифровується як Ukraine and Asia, тобто Україна й Азія. До речі, в описі до відео я залишу посилання на всі ресурси, де можна подивитися корейські серіали з українськими субтитрами чи дубляжем. Крім самих перекладів, доволі нечисленних на той час, я знайшла ще й повідомлення про набір перекладачів на неоплачуваній основі, звісно. Я написала їм, пам'ятаю, переживала, що мене не візьмуть, бо ніякого досвіду у цій сфері у мене на той момент не було. Але мене взяли і навіть запропонували самі обрати проєкт, над яким я буду працювати. Це було дуже класно. Словом, я почала перекладати дорами з англійської на українську, часом редагувати чужі переклади. І мені це дуже подобалося. Мені подобався і сам процес, я завжди любила працювати з текстами, і ідея, що я хоч трохи вкладаюся в розвиток україномовного контенту. Хоча, якщо відверто, переглядів під тими україномовними перекладами було як кіт наплакав. І це абсолютно не через те, що корейський контент в Україні не популярний. Дуже багато українок і українців дивляться дорами і фанатіють від кей-попу. З кожним роком все більше, але навіть п'ять років тому шанувальників корейського було чимало.
Річ була у тому, що певна частина не знала, що деякі дорами мають україномовний переклад. Багато кому була какая разниця, а оскільки російський переклад частіше за все виходив перший і його було легше знайти, то дивилися його. Але чому я про це говорю у минулому часі? Адже навіть зараз, коли вже кілька фансаб-груп працюють над перекладами, активно працюють, і все більше дорам з'являються з українськими субтитрами або навіть дубляжем, коли вже більше року триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну, багато хто досі дивиться російськомовний переклад, навіть не перевіривши перед тим, чи є україномовний. І в результаті, наприклад, часто навіть люди україномовні в побуті послуговуються російськими назвами дорам, включно з тими дорамами, які вже є в українському перекладі. Більше того, коли я думаю, наприклад, про ту першу мою дораму, у мене в голові не зринає назва «Хлопці кращі за квіти». Перше, що спадає на думку, це ота російська назва, яку я не буду зайвий раз повторювати. І я знаю, що якщо я, спілкуючись із кимось, докладу зусиль, перекладу в голові і скажу «хлопці кращі за квіти», то мій співрозмовник, ймовірніше за все, теж повинен буде докласти трохи зусиль, щоб зрозуміти, про що ж це я говорю. Дратує, еге ж? Що робити? Моя тактика якомога більше використовувати україномовні назви, щоб російськомовні забувалися. А в нових людей взагалі не застрягали в голові, можливо. Між іншим, я б переклала «хлопці гарніші за квіти», але на україномовних ресурсах вживається слово «кращі», тому я так і називаю, щоб людям легше було знайти. Ще одне, до речі, серіал цей я не рекомендую. Там є приємні моменти, але загалом, на мою думку, він такий же крінжовий, як і назва. Ну, ви подумайте, хлопці кращі за квіти. Єдине, що цей серіал у свій час був дуже популярним, про нього знають чи не всі в Кореї, навіть ті, хто дорамами не цікавиться. Для багатьох іноземців він, як і для мене, став е, першою дорамою і, по суті, втягнув у корейщину. Е, це така своєрідна класика, і на нього посилаються багато де в корейській поп-культурі.
До речі, якщо ви хочете, щоб я більше говорила про дорами, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Корея явно стає відомішою в Україні. Раніше єдине, що знав пересічний українець, це жарти про Північну Корею і Кім Чен Ина, про те, що тут їдять собак, а також часом міг згадати про корейські корпорації типу Samsung та Hyundai. Моя бабуся каже, що це за назва така Hyun та ще й Дай. Вибачте. Тепер, поміж усього того, серед не фанатів Корейщини з'являється все більше людей, які знають або гру в кальмара, або фільм «Паразити», знають про корейську косметику, щось чули про корейські дорами, про бі ті ес чи навіть кей-поп в цілому. Але, як на мене, в Україні з Кореєю ну дуже мало прямих зв'язків в культурній площині. Мода на корейське і всі оці знання пересічних українців, по суті, прийшли до нас із Америки. Корейці дуже стараються просуватися в С Ш А. Натомість Європа, як мені здається, їм не така важлива. Це видно хоча б за кількістю концертів, які корейські гурти дають в європейських країнах. І це, власне, взаємно, тому що Європа теж набагато більше орієнтується і знає про Америку, ніж про Азію. Відповідно, зазвичай черговий корейський феномен спочатку переходить Тихий океан, потім переходить Атлантичний океан, а потім лише доходить до нас. Наприклад, оці сердечки. Я їх поділяю на маленькі, <laughs> середні і великі. Я думаю, що це не тільки так я поділяю, просто я не знаю, звідки я це взяла. Їх придумали корейці, але нині в Україні ними часто послуговуються, ну, доволі часто, принаймні як стікерами в Instagram Stories. Чи прийшли вони до нас прямо з Кореї? Звичайно, що ні. Спершу кей-поп айдоли популяризували ці сердечки в Америках, і вже потім ми перейняли їх, багато в чому дякуючи тим таки стікерам емоджі в соцмережах. Ну а найгірше, звісно, те, що по дорозі весь цей караван робить ще одну зупинку в Московії. Для прикладу візьмемо популярне телешоу «Маска», яке з'явилося на телеканалі «Україна» у дві тисячі двадцять першому році. Там відомі співаки, вдягнені в костюми, співали перед суддями інкогніто, а судді повинні були вгадати, хто ж це співає, не ба-, не бачачи обличчя. Так от, у нас це шоу почали знімати сюрприз-сюрприз, бо на Росії у дві тисячі двадцятому році з'явилося таке шоу, і ніби як зайшло, тож наші телевізійники швиденько заметушилися і викупили права. А в кого треба викуповувати права? Звідки росіяни взяли ідею?
Звісно, що з Америки. Там подібне шоу з'явилося ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але придумали, як ви, мабуть, уже здогадалися, його не в США, а це корейський формат. У Кореї таке шоу з'явилося ще в дві тисячі п'ятнадцятому році і, між іншим, досі живе і популярне. Це я до того, що в Кореї купа класних шоу, які, мені здається, можна було б перезапустити в Україні, пристосувавши до наших реалій в разі необхідності. Але в Європі Азія вважається чимось далеким і незрозумілим, тож туди, сюди, тобто навіть не дивляться, коли шукають нових ідей. Азія теж не дуже старається просуватися в Європі, от і відбувається все спілкування через США. Справедливості заради зазначу, що в Україні було з'явилося кілька серіалів, які зняті за мотивами дорам корейських, але вони, наскільки я пам'ятаю, всі були російськомовними. Також я чула, що в Кореї ніби як продублювали кілька українських серіалів, але ці серіали теж російськомовні <laughs> і максимально трешові, наскільки я розумію. Ну а ще, звісно, є певна група українців, які таки встановлюють зв'язки з Кореєю без Америки. Але ми знову повертаємося до початку, бо дуже часто ці зв'язки встановлюються через Росію. Або принаймні через російську мову. Так було раніше. Будемо сподіватися, що це зміниться. В Кореї дуже мало українців, і майже всі вони до повномасштабного вторгнення вели свої соцмережі, ютуб-канали, тіктоки, інстаграми російською мовою. Або взагалі не вели, тому що відчували, що контенту і так більше, ніж достатньо, і конкуренція занадто висока. Йдеться, звісно, про російськомовний контент, але ж для українців було норм російською, всі й так розуміли. Таке саме я спостерігала і в Україні. Тут багато фанатів Кореї, багато з них україномовні, але все одно до дві тисячі двадцять другого року будь-яка корейськолюбна <laughs> тусовка, хай це кей-поп-вечірка чи уроки корейської мови, для мене це завжди було занурення в російськомовний світ. Тут я, мабуть, трохи зупинюся і розкажу про мої стосунки з російською мовою. Я з Черкас, і, як мені здається, принаймні половина людей у моєму місті в приватному спілкуванні говорить українською. Публічне спілкування – це трохи інша ситуація, там багато хто переходить на російську, особливо з незнайомими людьми. Принаймні так було раніше. У мовленні україномовних черкащан багато суржику, але це все ще явно не російська мова. Словом, я росла в доволі україномовному середовищі, і навіть переїхавши у дві тисячі восьмому році до Києва, я не думала переходити на російську. Значною мірою тому, що я вчилася в Могилянці, а в Могилянку я пішла, бо Могилянка дуже проукраїнська. Коло замкнулося.
Але водночас більшість книжок, які я читала в дитинстві, були російськомовні, бо українських тоді просто не видавали. Я читала доволі багато, і мені здається, що десь на одну україномовну книжку припадало десять російськомовних. Я тому не дуже приділяла уваги і не надто парилася, втім я чітко пам'ятаю, що україномовні книжки завжди здавалися мені теплішими, ріднішими і зрозумілішими. Хоча це міг бути просто переклад на російську і на українську, але український переклад завжди мені легше заходив. Це я до того, що на початку свого захоплення Кореєю мені було доволі комфортно сприймати російський контент, але я дуже раділа кожного разу, коли знаходила щось україномовне. Останні ж років три-чотири я поступово свідомо витискала російську мову з свого інформаційного простору. В мене були російськомовні друзі, але я уникала російських озвучок, російськомовних блогерів тощо. У дві тисячі двадцятому році я ходила на безкоштовні курси корейської мови при Корейському культурному центрі в Києві. І на цих курсах у нас була викладачка, яка була кореянкою і добре знала російську, а українську не знала. До її викладання у мене претензій немає, тому що я справді багато з нею вивчила. Але це було так некомфортно для мене через те, що я тут повинна була не тільки слухати російську, а ще і говорити російською, коли <laughs> я хотіла щось сказати, а корейською не могла. На додачу із п'ятнадцяти людей у нашій групі, може, двоє чи троє говорили українською, а всі решта російською. І це мене просто дуже засмучувало. До речі, в наступному семестрі у нас була викладачка-кореянка, яка знала українську і не знала російської. І тут уже російськомовним людям треба було переходити на українську. Мені було морально набагато комфортніше. До речі, на цих курсах я вперше почула про проблему транслітерації корейських назв і імен українською мовою. Про це згадала якраз оця російськомовна вчителька, вона... Насправді вона там найпатріотичніше щодо України налаштована <laughs> була, мені здається. Але менше з тим. Тут просто така проблема, що дуже явно показує цю відсутність зв'язку між Україною і Кореєю. В Україні немає системи, як писати корейські імена. Тобто ми користуємося або російською системою транслітерації корейських назв і імен, або чимось ближче. Було б логічно мати оцей зв'язок напряму між корейською мовою і українською, бо це набагато полегшує роботу перекладачам, які перекладають щось з корейської на українську.
Як я вже згадувала, я дуже тішилася, коли знаходила українські дорами з українськими субтитрами, або, наприклад, коли я відкрила для себе україномовний твіттер, де знайшлося кілька людей, які ще до повномасштабного вторгнення висловлювали свої думки про Корею українською мовою. Я тішилася, коли знаходила в інстаграмі когось, хто жив у Кореї і говорив про це своє життя не англійською, корейською чи російською, а саме українською. Я тішилася дуже нечисленними ютуб-каналами, вони й досі лишаються нечисленними, ютуб-каналами про Корею, які велися українською мовою. І коли я вибирала собі репетиторку з корейської, одним із основних критеріїв це була її україномовність. Я дуже тішилася, коли я знайшла таку. Звісно, після двадцять четвертого лютого україномовного контенту стало в рази більше. Дехто перевів свої канали на українську, дехто просто почав щось вести, бо побачив, що потреба є. Але найголовніше, що значно більше людей почали щось шукати принципово українською мовою, що дуже надихає створювати, субтитрувати чи озвучувати щось українською про Корею. Коли я це побачила у двадцять другому році, я нарешті відчула, що між Україною і Кореєю зв'язок став більш безпосередній і більш видимий. І мені це дуже сподобалося. Я нарешті можу дізнаватися про те, що мене цікавить, своєю рідною мовою в своєму контексті. Це п'янить і відчувається як дім. Власне, повертаємося до теми відео. Я роблю цей канал, бо мені досі не вистачає україномовного контенту про Корею. Тож я хочу докластися до його створення. Бо я хочу, щоб зв'язок між Україною і Кореєю існував максимально безпосередньо, а не через фільтри інших мов і культур. Бо я хочу, щоб Україна, якщо вже позичала ідеї, то не тільки на Заході, а й на Сході. І не за посередництва Московії. І я знаю, що мій канал супер маленький і значної ролі він не грає, але все ж вода камінь точить. До речі, якщо ви лайкнете це відео і напишете коментар, YouTube буде більше рекомендувати моє відео, і в мене з'являться шанси стати трохи більшим каналом. В коментарях можете написати, скажімо, про свій досвід з російською мовою в корейськолюбній спільноті. Або розказати мені, в чому я не права, тому що для цього відео я не робила ніяких досліджень, і я просто висловила свої міркування. А на цьому ми будемо прощатися. Я дуже рада, що виговорилася. Це була Ira Lastivka, ми говорили про Корею. Побачимось в наступних відео.
До речі, на цих курсах я вперше почула про проблему транслітерації е, корейських назв українською. Якось до того я не задумувалась, може й задумувалась. Хм.